Бойцы РДК снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Буквально в перші години відповідальність за дії, що відбуваються в Білгородській області, взяли на себе російські організації «Легіон Свобода Росії» та РДК – Російський добровольчий корпус.
Чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране. Той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника.
То що це за організації, який їхній потенціал і чи вони здатні серйозно дестабілізувати ситуацію всередині Росії? Отже, Легіон Свобода Росії. За відкритою інформацією, це Російський легіон Збройних сил України. Сформовано його було у березні 2022 року для захисту України від російського вторгнення під час повномасштабної війни. Свобода Росії належить до Міжнародного легіону ТРО України. До легіону входять колишні військовослужбовці Збройних сил РФ та інші росіяни. За деякими джерелами, в організації також є білоруси, які не мали досвіду служби у регулярних військах. Добровольці легіону використовують на шевронах біло-синьо-білий прапор замість офіційного біло-синьо-червоного прапора РФ. Як стверджують учасники об'єднання, Легіон Свобода Росії був створений для боротьби з путінським режимом. Що ж до зарплат бійців легіону, то один із добровольців в інтерв'ю одного з українських ютуб-каналів повідомив, що харчові продукти, заробітну плату та зброю вони отримують від української сторони. Інший учасник легіону розповів, що раніше брав участь у акціях протестів у Росії.
Я был обычным студентом изначально, хорошо учился, но я участвовал в протестных движениях, которые у нас в нашей стране были. В частности, я начал с 2019 года, когда было московское дело, и очень много моих товарищей, единомышленников были они арестованы из-за, ну, дел, которые против них ФСБ начало шить. И в 2019 году я тоже начал вместе с ними участвовать против фальсификации в выборах в Московскую городскую думу.
Оскільки більшість бійців легіону – це колишні військові Збройних сил Росії, заради своєї безпеки вони не розголошують особисту інформацію. Що ж відомо про РДК? Військовий підрозділ також сформований у 2022 році лише на 5 місяців пізніше. Корпус входить до Міжнародного легіону територіальної оборони України. Складається з російських емігрантів, які мешкають в Україні та інших європейських країнах. До складу РДК входять колишні військові Збройних сил РФ, співробітники ФСБ та МВС у минулому, активісти націоналістичних неформальних рухів, які розчарувалися в ідеях російського світу.
Незважаючи на досить високий рівень медійності, чисельність формування невідома навіть приблизно. Жоден із бійців РДК ніколи її не називав. Їхній офіційний статус незрозумілий. Однак у РДК запевняють, що готові зі зброєю в руках боротися з нинішньою російською владою, але лише після завершення бойових дій в Україні. В одному з постів у телеграм-каналі РДК пише, що до утворення російського добровольчого корпусу як самостійного підрозділу його бійці у складі інших формувань брали участь у боях за Бучу, Ірпінь, Мощун, Горенку. Вони воювали у Київській, Чернігівській, Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. На емблемі прапора РДК використовується стилізована спайка молодіжної воєнізованої організації «Біла ідея». Окрім офіційного символу РДК використовується прапор України. Отже, саме Легіон та РДК сьогодні проводили заходи щодо створення смуги безпеки для захисту українських громадян. Підтвердив це представник ГУР Міноборони Андрій Юсов.
Так, сьогодні російський добровольчий корпус та легіон «Свобода Росії», які складаються з громадян Російської Федерації, розпочали операцію зі звільнення цих територій Білгородщини від так званого режиму Путіна та відсунення противника з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського громадянського населення.
При цьому представник розвідки наголосив, що операцію проводять виключно громадяни Росії. Раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що Україна не зацікавлена в атаках на територію Росії, оскільки на це немає часу і зброї. Можливо, розпочавши війну проти України, Путін сам підштовхнув незгодних із його злочинною політикою росіян до збройного опору. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтеся на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.